Український парадокс, коли культуру вважають в країні другим хлібом, але вирощувати її у промислових масштабах часто невигідно. Займаючи четверте місце в світі серед країн-виробників картоплі, Україна постачала її до Росії. Втративши цей ринок через події в Криму та на Сході, картоплярі опинилися в скрутному становищі. Щоб змінити для них ситуацію на краще, технологічно підготувати до освоєння нових ринків. Всеукраїнська аграрна рада за підтримки Української асоціації виробників картоплі організувала захід, який об'єднав все необхідне, аби ефективно вирощувати якісну картоплю в Україні. Картоплярів країни зібрали на підприємстві «Імпак». Вирощена тут картопля реалізується під власною торгівельною маркою «Овочиста» в українських торгових мережах. Захід було побудовано із двох частин. На першій теоретичній експерти компанії розповіли про нові підходи та препарати, що дозволяють робити вирощування картоплі більш технологічним. Особливо зацікавила людей презентація компанії «Байер» про систему захисту, застосовану на підприємстві, яка на випробуваннях показала відмінні результати. Другим болючим питанням, яким переймалися картоплярі, стало оподаткування. Андрій Дикун, голова Всеукраїнської аграрної ради, розповів про законодавчі ініціативи ВАР і що очікувати картоплярам від уряду України та парламенту.
Створена робоча група, яку курує віце-прем'єр Кубів. До складу робочої групи входять Міністерство фінансів, Міністерство аграрної політики, а також входять профільні асоціації. Мабуть, це вперше в історії, коли в нас дійсно, можна сказати, є діалог.
Також стали цікавими експортні можливості для української картоплі. Який врожай і по яких регіонах очікувати та в які країни вже поїхали товарні бульби, відзвітувала Українська асоціація виробників картоплі.
Разом з тим, за останні кілька років ми бачимо, що у нас відпали деякі ринки. Це підштовхнуло виробників шукати нові ринки збуту. В основному це найближчі країни, такі як Азербайджан, Грузія, Туркменістан. От. Але разом з тим, в минулому році ми побачили, вже пожвавішав експорт української картоплі до Об'єднаних Арабських Еміратів. От. І вже є спроби українських компаній вести переговори про поставку картоплі до країн Євросоюзу.
Шість насінневих компаній представили шістдесят сортів картоплі на демополях. За право рости на полях фермерів змагалися сорти української, французької, голландської та німецької селекції.
Голландські компанії та представники Міністерства Нідерландів відкриті до співпраці з українськими компаніями та з різними секторами сільського господарства. Якщо українські картоплярі об'єднають свої зусилля з голландськими постачальниками, я впевнена, ми зможемо зробити картопляний сектор України конкурентним на світовому ринку.
В практичній частині аграріям презентували оптимальні рішення для обробки ґрунту, оприскування посівів та збирання врожаю. Родзинкою стала порівняльна презентація двох популярних картоплезбиральних комбайнів від А В Р та Грімме, де аграрії зуміли на власні очі переконатися у перевагах і недоліках кожного.
Для нас большая честь сегодня быть Представлен на этом мероприятии, потому что последние пять лет это, наверное, самое глобальное мероприятие в картофелеводстве. Для нас это хороший сигнал, потому что в связи с низкими ценами э, и снижением потребительского спроса на рынке картофеля было определенное падение интереса и такие пессимистические настроения. Сегодня мы видим, уже проявляется оптимизм, мы понимаем, что Украина выходит на какой-то рентабельный уровень цен в производстве картофеля, и, соответственно, это нам хороший сигнал для активизации наших действий на Украине.
А В Р – це сімейне підприємство. Виробляємо все, що потрібно картоплярам. Хочу подякувати організаторам за те, що так все добре представлено і дуже багато відвідувачів.
Цікавим задумом стала і повна презентація причіпних та самохідних оприскувачів. На одному полі продемонстрували рішення від Хорш, Берту, Хаусхем, Джакто, Лемкен та вітчизняного Богуслава. Фермери змогли в реальних умовах побачити особливості кожного із запропонованих екземплярів та підібрати оптимальний варіант під своє господарство та культури, які вирощують. Продовжуючи тему керованого або, іншими словами, точного землеробства в картоплярстві, компанія «Агрілаб» представила технологію проведення аналізу поля, щоб визначити потенціал та потребу в добривах та мікроелементах у кожній точці поля. Маючи реалізовані проекти, вони стверджують, від польоту безпілотника до отримання рекомендацій потрібно три-п'ять днів. Знаючи потенціал кожної точки поля та маючи рекомендації, можна зекономити до тридцяти відсотків добрив. Підсумовуючи Національний день картоплі, фермери обговорювали нові можливості, які відкривають технології. Висновок простий: чим краще вони озброєні знаннями і технологіями, тим більше шансів, що Україна буде займати визначне місце у світовому експорті не лише зерна та олії, але й картоплі.